В умовах надзвичайного стану, але я би уточнив не тільки в умовах надзвичайного стану, а взагалі у цивільному житті потрібно знати хоча б перші навички про допомогу людині, тому що в нашому побуті завжди нас підстерігає якась небезпека, і буває так, що навіть не встигають спеціалісти екстреної медицини добратися. Бувають такі травми, що одна хвилина і втрачається життя. Тому кожна людина повинна знати якісь елементарні навички подання першої домедичної допомоги, зупинки кровотечі тощо. Тому я щиро прошу людей не розслаблятися, а все-таки відшуковувати матеріали, десь навчатися, проходити курси, які де бачать. Ну, а що вже говорити в умовах воєнного стану, як сьогодні Україна в стані війни, тому надзвичайно важливо розуміти, знати і вміти, як надавати цю допомогу. У нас сьогодні надзвичайний стан, війна. Всі повинні розуміти, знати і вміти надати першу домедичну допомогу, тому що ми не знаємо, що нас може чекати в наступну хвилину. Тому я вас дуже прошу, будьте уважними, аналізуйте, що вам сьогодні будуть показувати, записуйте, задавайте питання, кому що не зрозуміло. Саме для цього до нас приїхали спеціалісти, я вам представляю з бойовим досвідом, спеціалісти Національної гвардії. Я хочу подякувати Дмитру Цимбалу, який керує сьогодні військовою частиною Національної гвардії, наш земляк, за надану допомогу. Ви бачите, тут методичні матеріали всі є. Це не просто так теорія, і на малюнках це все буде показуватися, як це воно в наближених умовах. І надіюсь на те, що сьогодні продуктивно ви все це усвоїте, не просто проведете тут час, ви маєте передати ці знання, щоб воно в геометричній прогресії розходилось по нашій громаді.
Згідно закону України, і ця перша допомога буде не медична, а домедична. Якщо ми говоримо за ті речі, які можуть врятувати нас від людей, які потім будуть задавати питання, а що ви робили і чому ви робили саме так? Так от, запам'ятайте, 441 наказ Міністерства охорони здоров'я якраз і регламентує порядок надання допомоги. Ви його можете підглядіти, ви його можете для себе взяти як за основу надання до першої допомоги і надавати її. Але якщо у вас немає нічого, а нічого, повинна бути ось так от. Складений набір першої допомоги. І цей набір першої допомоги повинен бути в автомобілі, вдома, повинен бути ось тут в залі, він повинен бути в школі. Ми з вами працюємо з дітьми. І, до речі, непогано було б, щоб діти також знали основу першої допомоги.
Сподіваюся, люди зацікавляться, по-перше, що захочуть не просто теорії, а трішки практики. Але я сьогодні наголошую, сьогодні ми, як би то, знаєте, так, простими словами, закидуємо своїх тараканів і розкажемо, що ж робити в надзвичайних ситуаціях. Сьогодні буде якраз тренінг про те, як захистити себе, свою родину ось в таких ситуаціях, як коли щось прилетіло. Як скомплектувати набір першої допомоги. Сьогодні не буде тактичної медицини, тому що якщо ми говоримо і підміняємо поняття тактична медицина, це для військових. І якщо це звичайна пересічна людина, яка стала свідком чи десь потрапила в таку надзвичайну ситуацію, вона повинна знати алгоритми дій. І вони, до речі, не підходять алгоритми дій військові і алгоритми дій для цивільних. Тому ми сьогодні поговоримо за таку програму, як Stop the Bleed. Вона американська, вона навчає навіть дітей, і вона простенька, і ми можемо надати деякі такі знання. І сьогодні, само собою, ми розкажемо за новітні технології. Ці новітні технології – це, ну, давайте так, може для цих людей вони новітні, але вони вже у нас більше 15 років присутні. Це турнікети, це перев'язувальні пакети, це бинти з гемостатиком для тампонад рани. Це такі речі, які вже, ви знаєте, треба знати навіть звичайним людям, тому що ви бачите, що до нас прилітає, і нещодавно це було в Константиновці, да, і це може статись в будь-який момент. Я розкажу, як скласти набір першої допомоги. Я розкажу, що треба мати у себе в кишені для того, щоб самонадати чи надати комусь допомогу. І Це все, я думаю, що 3 години ми не зможемо якісно зробити тренінг, але я запрошую вас на мої тренінги. Ми залюбки до вас приїдемо. Ми домовилися, якщо людям сподобається оце мероприятие, ми вже зробимо якісний тренінг на 6 годин. 12-15 людей ми зможемо навчити, і вони далі можуть вже передавати цю інформацію для людей, які вже знаходяться у вас в громаді. Якщо немає практичного відпрацювання і механічно людина не спробувала зупинити кровотечу, а вона ж не може це на людині робити. Для цього є манекен, ми його називаємо Джек. І на цьому манекені якраз можна відпрацювати навички надання допомоги. Там є як і евентрація, випадіння колись кишечника, там це є така проблема, як пневмоторакс або гемоторакс. Там така ж проблема при ампутації ми можемо зімітувати. І якщо ви будете більш уважно на нього дивитись, ви побачите, як з нього буде текти кров, ми покажемо візуально, як це в житті.
І якщо ви побачили людину, у якої тече кров, вам перше треба достати що? Рукавиці. Наша задача, щоб кров, яка стікає з людини, не потрапляла на слизову оболонку і тим самим не заразила нас. Одягаючи окуляри, я починаю оглядати місце події. А чи безпечно мені сюди підходити? Що тут може статися? Тут може що завгодно бути. Це може бути прилетіло, може стеля ввалитися. Тому я оглядаю місце події. Оглядаючи, одягаю рукавиці, даю команду, будь ласка, жіночка, викликайте швидку. У нас тут одна людина лежить, у неї масивна кровотеча, я одягаю рукавиці і вже пішов виклик. Рятувальна операція вже почалась. Зрозуміли, про що я кажу? І якщо ви почали її, ви вже командуючі. Ви зараз рятуєте людину. І знайшовши проблему, ваша задача притиснути рану рукою. Але якщо я просто притискаю рану рукою, вона мала буде працювати. Моя задача якимось чином зменшити кровотечу. Зменшити я можу, використовуючи звичайну тряпку. Це може бути ганчірка, це може бути марливий відріз, це може бути майка хебешна. Але ж наголошую, флісовий одяг, ми розуміємо, що він не працює. Кулмакс також не буде працювати. Це повинен бути звичайний бавовна. Це може бути марливий відріз. Це може і зупинити кровотечі. Роблячи прямий тиск на рану, я прошу викликати швидку. Зверніть увагу, кров, яка стікає з людини, вона буде накопичуватись на матеріалі, тромбоцити будуть наліплюватись і тим самим перекривати кровотечу. Все просто. Військові дійсно в цій ситуації будуть доставати турнікет, накидувати. Але де у вас тут турнікет?
Тому ви повинні розуміти, що у вас є, щоб надати допомогу. І зупиняючи таким чином кровотечу, ви повинні розуміти, що у людини може бути декілька місць кровотечі. Дійсно, тут ви поки тримали, надавали допомогу, тримали ганчірку цю, військові могли що? Принести турнікет. Натягаючи турнікет, ми тим самим перекриваємо масивну кровотечу. Ми потім ще поговоримо, як якісно його накладати, але я зараз накинув турнікет, закрив проблемну ділянку. Я її закрив. Все. Але, як я й казав, у людини може бути декілька місць кровотечі. І наша задача повністю оглянути його. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, яка вена і артерія по діаметру у вашій нозі? Зробіть отак, як я. Підіймайте палець, покажіть мені. Покажіть його, подивіться на нього уважно. А тепер цей палець приставте до своєї ноги. Це ваша вена. А тепер другий палець поруч поставте. Це ваша артерія. І ваша задача якимось чином припинити витікання крові.
Найстрашніша зброя — це не Атакамс, це навіть не ядерна зброя, це розум, це знання, це розуміння наших дій. Тому що коли ми маємо певний досвід, ми маємо певне уявлення, що нам робити, в якій ситуації, ми можемо зробити план дій. І навіть на страху, навіть на адреналіні, якщо б в нас вже був план, зроблений попередньо, ми просто робимо крок за кроком, маленький крючок за наступним маленьким крючком, і в результаті доходимо до позитивного результату. І в результаті виживаємо, досягаємо перемоги і робимо все, що можна. Людина не може жити без дихання. Людина може жити довго без їжі, не дуже довго без води і дуже мало без дихання. Тобто, в першу чергу, ми захищаємо легені і ми захищаємо очі. Тому що, як я казав, слизова оболонка, вона дуже ніжна, вона контактує з повітрям. І якщо там є якісь уражаючі фактори, ну, чесно, сліпим бути дуже сумно. І виходити звідкись з території, якщо подалі відбувається евакуація, виходити на осліп, сподіватися, що друг, в якого з очима все окей, чи подруга, чи там хтось вас виведе, а ви будете його тримати за плече, ну, так собі ідея, чесно. Постарайтесь уберегти очі. Відповідно, найстандартніші методи – це противогази. Тобто це те, що було придумано в Першу світову війну саме від загроз хімічних, воно так само дієво проти біології, так само дієво проти радіоактивної пилюки. Я не кажу зараз про проникаючу радіацію, а саме про радіоактивний пил. Він найбільш небезпечний фактор там і ядерних заражень, і аварій на атомних об'єктах. Тобто противогаз. І в Збройних силах, в Національній гвардії, понятно, використовується Хороші, красиві, сучасні маски. Тобто, якщо ви десь отаке побачите або маєте можливість отримати, це робоча тема. Воно захищає і органи дихання, тому що повітря, коли проходить через фільтрувальну коробку, там є цілий ряд фільтрувальних елементів, які заточені на різні речовини, забруднюючі. Вони їх на себе сорбують і вже вам в легені нічого не попадає. І одночасно воно захищає ваші очі. Тобто все, ви вдягнули маску, у вас все хорошо. На жаль, сучасних протигазів мало. Вони присутні, вони існують, вони навіть є в продажу. Питання в тому, що їх ціна, на жаль, це декілька тисяч гривень. Якби просто, щоб він у вас лежав, ну, не всі можуть собі дозволити. Існує отака тема. Я думаю, що якраз багато хто з таким зустрічався. Старий, добрий ГП-7. І чесно, якщо він правильно зберігався на складі, якщо він попав вам в руки, він працює. Його треба перевірити. Треба попробувати там потягнути трошки гуму, якщо вона не покривається тріщинками. Оцей конкретно, оцей противогаз, тут паспорта немає, а тут це 79-й рік випуску. Ця штука старша за мене, помітно. Але вона працює. І, до речі, дехто з моїх підлеглих надає перевагу більше цим протигазам, ніж тим. З однієї простої причини. Площа захисту. Якщо тут ми коли прилягаємо, залишається гола шкіра, то оця радість натягується на голову повністю. Одразу коротко, щоб ви розуміли, будь-який противогаз вдягається за однією методикою. Ставили руки всередину, розтягнули низ, видихнули. Видихнули і ми дихаємо. Якщо нема протигазів, ось, наприклад, в мене є окуляри, балістика. Тобто або окуляри тактика з вставкою, які щільно прилягають до очей повністю, щоб не було контакту з повітрям. Тому що звичайні окуляри, ну це дуже круто, це модно виглядаємо, але повітря то ходить, відповідно будь-який газ може проникнути. Самий крайній варіант – це окуляри для плавання. Окуляри для плавання, маска для плавання абсолютно щільно прилягають до вашої шкіри. Ну, вода ж не потрапляє, коли ви в басейні купаєтесь. Відповідно, так само вони не пропустять те повітря зовнішнє, яке може бути заражено. Відповідно, самий крайній варіант – респіратор, волога пов'язка і окуляри.
Дякуючи сьогодні нашим друзям, нашим землякам, а саме Дмитру Цимбалу, який запропонував, ми домовилися, і він надав спеціалістів, які мають вже досвід бойовий, знають методику, як навчити людей надавати цю допомогу. Є знаряддя, це манекени, навчальні посібники, і знають весь процес, як успішно і продуктивно людей навчити. Тому із-за того, що ми все населення нашої громади не можемо охопити поки що, локально звернули увагу на спеціалістів, які найперше керують навчальними закладами, це і освітянські, це керівники закладів, вчителі фізичної культури, вчителі захисту України, які викладають цей матеріал. Найперше вони повинні знати, володіти ним і передавати це своїм учням. І, відповідно, керівники своїм підлеглим працівникам закладів. Це найперше, тому що в освіті збираються як і вчителі, але найперше це діти, які мають бути в безпеці. Також запросили із приватних підприємств спеціалістів, які відповідають за техніку безпеки. Надіємося і будемо просити, щоб вони втілювали знання, які отримують тут, втілювали в себе на підприємствах, для того ж, знову, щоб зберегти життя і здоров'я своїм підлеглим або працівникам. Сьогоднішній захід покликаний більше теоретично показати, розповісти, а потім будемо відпрацьовувати вже меншими групами локально і моделювати якісь польові умови, тому що не завжди вдається саме отримати травму, вже вибачте за отакий вислів, в ідеальних умовах, наближених до медичного закладу. Це може бути в полі, може бути в лісі, може бути на подвір'ї, де-інде. Тому ось такі умови потрібно моделювати. В подальшому будемо відпрацьовувати із професіоналами, з майстрами своєї справи, щоб в подальшому відпрацювати практичні навички і неодноразово, щоб це забити в підсвідомість, тому що будь-яка екстремальна ситуація, підвищений пульс, викид адреналіну, люди можуть навіть забути, що робити в таких ситуаціях, якщо обмежитися тільки теорією. Всі отримані знання в теорії, на практиці їх потрібно тренувати постійно і вдосконалювати. Я надію, що люди свідомо віднесуться до цих навчань, мені дуже би цього хотілося. І щиро бажаю не зупинятися на цьому, війна продовжується. Будь-якої хвилини може бути ракетна атака, можемо отримати травми, допомогти собі, допомогти товаришу, допомогти рідним – це наш обов'язок громадянський.